Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Впродовж березня в області виникло сорок чотири пожежі. В Хотинському районі проведено акцію «Убережемо житло від пожеж». чотирнадцяте квітня, село Кам'яна Сторожинецького району. Під час господарських робіт на присадибній ділянці місцевий мешканець виявив артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни.
Я вийшов глянути своє хазяйство. Обійшов так, дивився, як весна по звичці. Став дивитися, що це підозрілий предмет. Спочатку подумав гільза, який колись користувався так в хазяйстві. Підходжу, дивлюся, там не пустота внутрі. Ну, я так і подумав, що то опасно, напевно, снаряд. І пішов зразу, подзвонив в сто два. Дякую хлопцям, прийшли, зреагували, знайшли, бо тут і діти ходять, зараз погода, могли знайти, могли. Мало що могло бути. А є куди подзвонити, прийшли, зреагували, почули, не тягнули довго. Так що вдячний, а так що з ним робити іначе?
Чоловік одразу ж повідомив про небезпечну знахідку. На місце, де було знайдено боєприпас, прибули працівники групи піротехнічних робіт Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області.
Надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмету у селі Кам'яна Сторожинецького району. Виїздом на місце групою піротехнічних робіт встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом часів Другої світової війни калібру сто п'ятдесят два міліметри. Під час контрольної перевірки виявлено ще один артилерійський снаряд меншої потужності калібру сімдесят шість міліметрів.
Провівши додаткове обстеження, піротехніки виявили ще один артилерійський снаряд. Обидва боєприпаси були вилучено та знешкоджено у встановленому порядку.
Дані вибухонебезпечні предмети становили небезпеку, тому що вони довгий час пролежали в землі і при необережному поводженні з ними міг статися вибух, а радіус розльоту осколків даних боєприпасів становить до тисячі двохсот метрів.
п'ятнадцяте квітня, Кельменецький район. Працівниками піротехнічної групи було знешкоджено артилерійський снаряд часів Першої світової війни, що знайдено на березі річки Ромаданка.
З початку року на території Чернівецької області виявлено дев'ять застарілих боєприпасів минулих світових війн. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області нагадує громадянам, що правильне поводження з вибухонебезпечними предметами дозволить зберегти ваше життя та здоров'я. Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером сто один або сто два. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. п'ятнадцяте квітня, вулиця Залозецького, місто Чернівці. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку.
Значит, я сидела в большой комнате, делала процедуру своей больной ручки. Услышала запах. Ну, такое горелое, ну, не этот, не комнатное. Продолжаю сидеть. Опять читала. Опять понюхала. То у меня, я пообедала, мне не должно там гореть. И продолжаю сидеть. Мне тридцать минут надо сидеть. Как раз в это время и это случилось. Что-то упало. Я вышла сюда, открыла комнату, а здесь стена дыма.
Бо за диму неможливо було сидіти в хаті. В хаті ж був дим і в сусідній, і аж наверх піднявся дим.
Під час пожежі виникло сильне задимлення. Сусіди повідомили рятувальників, що у квартирі можуть знаходитися люди похилого віку.
Поступило повідомлення про загоряння квартири по вулиці Залозецького. Прибувши на місце пожежі, було встановлено, що у квартирі знаходяться мешканці. Провели бойове розгортання, одягнувшись в апарати захисту дихання, увійшли в квартиру та вивели мешканців на свіже повітря.
Переконавшись, що здоров'ю людей нічого не загрожує, вогнеборці приступили до ліквідації пожежі. За короткий проміжок часу небезпеку було ліквідовано. сімнадцяте квітня, село Снячів Сторожинецького району. Пожежа виникла в господарській будівлі. За місцем виклику було направлено місцеву пожежну команду села Кам'яна, вогнеборців з міста Чернівці та Сторожинець. Першочерговим завданням рятувальників було запобігти подальшому розповсюдженню вогню, оскільки поруч знаходилися житловий будинок та ще одна господарська будівля. За лічені хвилини вогнеборці локалізували пожежу, а згодом повністю її ліквідували. Завдяки оперативним діям рятувальників від знищення вдалося зберегти дві будівлі. сімнадцяте квітня, село Стрілецький Кут Кіцманського району. Виникло загорання сухої трави. Пожежно-рятувальні підрозділи оперативно локалізували пожежу, запобігши подальшому поширенню полум'я. Загальна площа пожежі склала півтора гектара.
Щорічно внаслідок спалювання сухої трави горять житлові будинки та страждають люди. Неконтрольоване полум'я спричиняє непередбачувані наслідки. Та на це мало хто зважає. І тільки потерпілі назавжди запам'ятовують гіркий урок. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: вирішивши запалити суху траву, пам'ятайте, легше запобігти біді, ніж ліквідувати її наслідки. Впродовж березня в Чернівецькій області виникло сорок чотири пожежі. Серед причин, що призводили до пожеж, домінує необережне поводження з вогнем, нехтування елементарними правилами пожежної безпеки при використанні електрообладнання та пічного опалення. Впродовж березня дві тисячі тринадцятого року в Чернівецькій області виникло сорок чотири пожежі. До основних причин виникнення пожеж належать порушення правил обладнання та експлуатації електроустановок призвело до сімнадцяти пожеж. Внаслідок необережного поводження з вогнем виникло десять пожеж. Через порушення правил користування пічним опаленням виникло сім пожеж. Більшість пожеж виникає з безпосередньої вини самих людей або через незнання основних правил пожежної безпеки чи їх ігнорування. Людська необережність призвела до того, що внаслідок пожеж було знищено матеріальних цінностей мешканців краю на загальну суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Ця сума збитків могла б бути набагато більшою. Лише завдяки швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано майно буковинців на загальну суму понад п'ять мільйонів гривень. Найчастіше від пожеж потерпали мешканці обласного центру та жителі сільської місцевості. Найбільше пожеж в минулому місяці виникло у місті Чернівцях, Хотинському та Сокирянському районах. Впродовж березня дві тисячі тринадцятого року пожежно-рятувальними підрозділами Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області було врятовано двадцять два житлових будинки, дев'ятнадцять господарських споруд та три одиниці автомобільного транспорту. На жаль, в березні не обійшлося без загибелі людей на пожежах. Під час пожеж передчасно обірвалося шість людських життів.
На протязі березня місяця у Чернівецькій області загинуло шестеро людей. Відповідно, в шістьох випадках причиною загибелі людей і виникнення пожеж це послужив людський фактор. Через необережне поводження з вогнем у нас загинуло три людини і, відповідно, через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електромереж та побутового обладнання також загинуло троє людей.
Причини виникнення пожеж в минулому місяці свідчать про те, що лише дотримуючись всіх правил пожежної безпеки, можна запобігти біді та не шкодувати за втраченим майном, а найголовніше – уникнути травмуванню та загибелі людей.
З початку року в Чернівецькій області виникло сто вісімдесят чотири пожежі, на яких загинуло одинадцять людей. Більшість пожеж виникла в оселях буковинців. Щоб запобігти біді, працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області спільно з зацікавленими відомствами постійно проводять обходи помешкань буковинців з метою роз'яснення основних правил пожежної безпеки. На цьому тижні рятувальники навідались в оселі до мешканців Хотинського району.
Наша спільна рейдова група працює в Хотинському районі, де відвідуємо стареньких людей похилого віку, багатодітних сімей. Роз'яснюємо їм правила пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватись. Також вручаємо листівки, де чітко розписані ті чи інші правила, які необхідні в побуті для кожної людини.
Рятувальники обговорювали з людьми найпоширеніші причини виникнення пожеж, основні правила поведінки з вогнем та роздавали пам'ятки і листівки. Оскільки значна частина пожеж виникає у будинках соціально незахищених верств населення, співробітники рейдових груп основну увагу приділяли оселям людей похилого віку, самотнім громадянам та малозабезпеченим мешканцям.
Дякую дуже вам велике, що ви прийшли, мені це все об'ясняєте. Я все зрозуміла і буду придержуватись цих всіх правил. От, і дай Боже вам здоров'ячка. Баба Катя на мене.
Дякую вам за все, що ви прийшли, що ви інтересуєтеся народом таким. Зіна.
Подвірні обходи проводитимуться і надалі. Та щоб вони дали належний результат, потрібно пам'ятати, що дотримуватись правил пожежної безпеки потрібно не лише під час відвідань рятувальників, але постійно. Лише спільними зусиллями можна попередити біду і бути впевненим у своїй безпеці. Залишитися без житла та втратити матеріальні цінності, на відновлення яких потрібен не один рік, все це може бути наслідком нехтування правил пожежної безпеки. Чимало буковинців щорічно потерпає від власної необачності. Пам'ятайте, що запобігти біді легше, ніж ліквідувати її наслідки. Знання правил пожежної безпеки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Для того, щоб убезпечити людей від небезпеки під час відпочинку поблизу водоймищ, Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області спільно із зацікавленими службами та організаціями завчасно проводить цілий комплекс попереджувальних заходів щодо забезпечення готовності рятувальних служб та водоймищ до купального сезону. сімнадцятого квітня в актовому залі Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій відбулася семінарна рада щодо забезпечення охорони життя людей під час купального сезону дві тисячі тринадцятого року на водоймах області. На заході були присутні представники районних державних адміністрацій Чернівецької та Новодністровської міської ради, Державного управління охорони навколишнього природнього середовища, Головного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби, державних та комунальних аварійно-рятувальних служб краю. Також участь у засіданні взяли власники та орендарі ставків, які призначені для організації відпочинку людей. Всі присутні були ознайомлені із нормативно-правовими актами у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки на водних об'єктах, вимогами щодо обладнання рятувальних постів і обладнання їх необхідними засобами для рятування людей, та розглянуто питання щодо визначення місць масового відпочинку на водних об'єктах та пляжів. Під час наради було визначено основні заходи, які проводитимуться протягом усього підготовчого періоду. Проведення таких заходів є дуже важливим, адже це дозволить краще підготувати водойми Чернівецької області до купального сезону, а це, в свою чергу, дозволить зменшити ризик загибелі людей під час відпочинку на воді.